У листопаді дев'ятого року Джей-Зі ніжно тримався поруч зі своєю дружиною на церемонії ем ті ві Europe Music Awards в Берліні. А далі в нас перша плітка, перша спекуляція про те, що Бейонсі зраджує Джей-Зі зі своїм охоронцем.
Охоронці.
І цей охоронець, бодігард Джуліус, він досі працює на Бейонсе. <laughs> І ці чутки і досі продовжуються. Мені здається, blind item також повинні про це спекулювати.
Угу.
І найцікавіше для мене в усіх цих чутках, чому я вирішила, ну, окрім того, щоб додати, що Бейонсе також, можливо, там не янгол в відносинах, те, що Бейонсе на Ковбой Картері вийшла пісня «Bodyguard», і одразу були спекуляції про те, що коли ти вводиш Бейонсе і Bodyguard, то буде висвічуватись саме ця пісня, а не якісь чутки про його, ну, про Джуліуса.
Мгм. Ага.
І за словами відданого читача, Бейонсе та її бойфренд, у кавичках, Джуліус, були помічені, коли залишали готель у Берліні, а на його губах були сліди червоної помади. Я, чесно, не можу сказати, що я побачила прям сліди червоної помади, тому що це просто виглядає як губа.
Да.
Але для мене найдивніше було те, що Бейонсе так прикриває обличчя. Вона не хоче, щоб її сфотографували там, чи в неї розмазана помада була.
Да, мені теж дуже дивно, що вона прям закрила обличчя волоссям. Це виглядає див- дивно.
Так.
І blind item за цей період. Ця суперзіркова пара Бейонсе та Джей-Зі має все, про що можна мріяти: славу, багатство, успіх і таємну дитину. Дружина суперзірка Бейонсе нарешті змирилася з тим, що в її чоловіка є прихована дитина. Вона не заперечує, адже поки що не планує ставати матір'ю.
Угу.
Такое.
Да, наступна blind item за дев'ятий рік. Чи твоя мама ненавидить тебе? Саме таке питання ставлять щодо однієї діви, яка сліпо слідує порадам своєї матері. Пора обірвати пуповину і припинити покладатись на мамин несмак у виборі стилю. Це про Бейонсе, її маму Тіну Ноулс, але мені здається, що у дев'ятому році Тіна Ноулс вже її не вдягала, тому дивна blind item.
Угу. Угу. І ще одна blind item за цей час. Пам'ятаєте історію про знаменитість, яка не хотіла публічно визнавати, що інша відома особа її син, хоча допомагала йому з кар'єрою? Ось ще один подібний випадок. Батько, у якого проблеми з званням батьківства, але цього разу він погано ставиться до своєї позашлюбної дитини. У нього кілька дітей, але зосередимося на двох, які вже дорослі. Нащадок А – це суперзірка, яку всі знають, батько її визнає, і вона носить його прізвище. Це може бути Бейонсі. І нащадок Б – це його позашлюбна дитина з іншим прізвищем. Вони працюють в одній сфері і навіть співпрацювали. Але цей нащадок завжди другорядний. На жаль, батько не тільки не допомагав цій дитині, а й навмисно шкодив її кар'єрі. Наприклад, щоразу, коли дитина планувала випустити новий проект, батько виводив іншу дитину, можливо, Бейонсі, у заголовки новин.